Всім привітики! І сьогодні ми будемо улажувати її спатки. Першим їй треба зняти соску, покладемо, і достаємо саму її. Розщібнемо і витру її все остальне. Повністю роздівати я її не стала, просто зняла ще ручки, ну, щоб протерти. Беремо салфетки, протираємо ножки. Протру ножки і вернусь. Ножки я протерла, тепер треба протерти ручки. Беремо і протираємо. І другу ручку. Розворот. Все, а тепер треба її одіти назад. Оді... Коли одіну, вернусь. І тепер защібаємо. Поки що ви подивитеся на те, як я защібаю. Ну, ви не подивитеся, я тако. Ай. Вернусь, коли защібну. Я її защібнула. Тепер треба її а, дати попити. Ми ще підемо їсти. Яйце. Беремо її і йдемо. Садимо її в кроватку. Я її посажу. Опа. Ай. Все, і дамо їй бутилочку з водичкою. Зараз треба її взяти. Ось все, в неї проста тепленька водичка. Я їй даю попити. Все, вона попила, бутилочку кладемо назад. Далі мені треба їй соска. Де її соска? Ондо. Даємо їй соску. Сидимо чик. Вернусь, коли насип... Кстати, зацініть манік. Вернусь, коли насиплять їсти. Ну ладно.
Що, що дати?
Я такі голубі очі. Вернусь, коли насиплять їсти.